Тобто вона спеціально створена до цієї програми. Сама програма дуже великий має об'єм, тобто методика. Програма та, яка була, така і лишилася. І щоб з нею більш детально ознайомитися, вам цих годин буде замало. Але судячи по тому відео, яке я вже переглянув, я бачу, що ви майже всі виконали все вірно, оволоділи цими всіма методами і ви зможете успішно їх використовувати. Тобто методика працює. Чому я задоволений? Тому що все-таки ви перші, хто вивчає цю методику в такому вкороченому варіанті. І були величезні проблеми з тим, що я думаю, що все-таки вивчити цей методичний матеріал потрібно мати якийсь досвід. У вас цей досвід є. Тобто ви показали свої знання, успішно оволоділи цими всіма методами переміщеннями і залишився якийсь проміжок часу для того, щоб ви самостійно працювали вдома, вдосконалювали його і перш за все працювали із дітьми-дошкільниками. Тепер відносно програми. Я би хотів почути ваші питання і давати відповідь на ті питання, які у вас вже є, виникли, або ви записали собі, щоб, можливо, ще більше освітлити ту інформацію, яка вже існує.
Можна я? Мене цікаве таке питання. От тут ніде не на протязі 3 днів ми не говорили про дихання. Як правильно дихати при виконанні цих вправ, як вчити дітей дихати при виконанні цих вправ і яке воно має значення для дітей?
Значить, дихання використовується в який спосіб?